Слава Ісусу Христу! Неділя, шосте листопада. Вітаю всіх на каналі ПочатОк. Ми продовжуємо рубрику «Вірш дня» і продовжуємо розважати над коротеньким стишком зі Святого Письма. І сьогодні до наших роздумів буде стишок дев'ятий глави шостої з послання апостола Павла до Галатів. Каже апостол Павло: «Роблячи добро, не втрачаймо запалу, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо». Сьогодні апостол Павло дає нам дуже важливий заклик – не втрачати запалу, якщо ми робимо добро. Якщо ти в твоєму житті вибрав добру стежку, якщо ти в твоєму житті вибрав чи вибрала творити добро, допомагати, підтримувати, не втрачай запалу. Коли ми робимо якесь добро, в нас виникає декілька перешкод. Та, в принципі, їх виникає дуже багато. Але перше – це втома від творення добра. Людина втомлюється, тому що як тільки ми починаємо робити добрі вчинки, відразу виявляє, десь ні звідки з'являються якісь перешкоди, ні звідки з'являється якась критика, якесь нерозуміння, якісь проблеми, які в принципі не могли б існувати. І людина, яка творить добро, може поставити собі запитання, чи мені треба того, чи треба мені це робити. Я намагаюся зробити добро, але перешкода, але чомусь так тяжко. Другий момент, що насправді робити добро – це складно, це важко. Тому що кожного разу, коли ми чинимо добро, воно вимагає певних зусиль, воно вимагає нашої певної концентрації, нашої самопожертви. Третій момент – робити добро – це прикладати зусиль для чогось, за що ти ніколи не будеш очікувати якоїсь вдячності чи відплати. І тому, якщо скласти ці всі чинники докупи, як, як також багато інших чинників, то виникає так, що людина може втомитись, людина може втратити запал робити добро. І апостол Павло сьогодні підтримує тебе і каже, не переставай, не втрачай запалу. Якщо ти сьогодні робиш якесь добро, особливо про чинення добра важливо говорити сьогодні в час війни, коли дуже багато людей творять добро для нашої перемоги, творять добро для нас, для того, щоб захистити, захистити свою батьківщину. Сьогодні апостол Павло закликає всіх не втомлюватись, ані військових, які сьогодні на передовій, ані цивільне населення, яке сьогодні залишається в тилу і намагається хто що може робити для того, щоб ми всі разом отримали перемогу. Не втомлюйся, тому що прийде час, свого часу.
Ти отримаєш плоди за свою невтомлюваність. Ти отримаєш плоди за свою настирливість. Дуже важливий момент цього стишка є також оцей момент свого часу. Чи це щось, що є дуже складно, тому що нам потрібно цього часу чекати. Але каже апостол Павло, що для тих, хто не втомлюється, що для тих, хто не втрачають запалу, цей е, час, він обов'язково настане. Важливо не ослабнути. Тож тримайся, не розслабляйся, е, не ослаб. І прийде той час, коли отримаєш плід за творене тобою добро. На цьому закінчую сьогоднішній роздум і бажаю всім благословенної неділі. Слава Ісусу Христу і слава Україні!